Отримали паяльники автономні. Зараз я вам все покажу. За ними одне время просто ганялися. А тепер вони в нас є в наявності. Багато, якісні, автономні. Не треба шнури оці тягати з собою, нічого. Встали, зробили. Вони ще й довго держать. Тут воно великий акумулятор, такий важкенький. Значить, така коробочка. В комплекті йдуть, ось, кстати, покажу вам, як він виглядає отак. В комплекті йдуть скоби різні, 4 чи 5 видів. 5 видів, да? Ні, 4, 4 вида. Макулатура, мало ли комусь потрібно. Також для зарядки йде ось такий шнур. Потім насадочка для того, щоб зглажувати. Ось вона надіта. Тут внутрі таке металеве. Можна отак працювати. Заряджається, понятне діло, що ось. Ну, поняли, да? Сюди вставляється.
Вон відкритий.
Відкритий є, да? Воно. Вставили, як на телефоні. От. Є фонаричок. Давайте перевіримо. І не тільки можна ставити, ось дивіться, не тільки можна ставити ось таким макаром. Ну, поняли, да? А також і ось так збоку можна поставити все це діло. Ось, є дирочки, можна збоку десь підлізти, поняли? Це дуже важливо, не на кожному паяльничку така штука є. Ну і зараз ми продемонструємо, як він працює. Ціна 1300 гривень всього. А паяльничок реально чудовий. Значить, запобіжничок вверх. Нажимаємо кніпку. Фонаричок. Все працює. І, як бачите, нагріває. Ось так. Дуже чудова практична штука. Значить, у нас тут на 2000 мА, 20 Вт, 4В, щось. Ну, коротше, хто електрик розбирається. Ми їх продавали перед цим дуже багато. І всі задоволені. І дзвонили дай, а в нас їх не було. А наразі приїхали в цілий ящик, я не знаю, 48-50 штук є. Якщо вас зацікавить, 1300 гривень, дзвоніть, вишлемо новою поштою. Отак він виглядає. Давайте покажу конкретно. Ось він запечатаний, да? Я знімаю таку захисну плівку. І ось отак він виглядає, друзі. Ось отак. Дуже гарний наборчик. Головне, недорогий, практичний. От, і хто зв'язаний іменно з пластиком, та навіть просто ось Ванька приніс дитині пластикову ігрушку запаяти. Каже: "О, так тепер я її запаяю". <laughs> Номер телефону нижче, дзвоніть, замовляйте, друзі.